Обираєш гідне місце навчання? Хочеш здобути якісну освіту та не платити хабарів? Тоді тобі в Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Навчальний заклад для вільних людей нової країни. Чому саме цей навчальний заклад? Ви переконаєтеся. МЕГУ є першим приватним навчальним закладом на Західній Україні, заснований у 1993 році Степаном Дем'янчуком. У червні 98-го свої перші дипломи отримали 407 випускників навчального закладу, який тоді носив назву Рівненський економіко-гуманітарний інститут. А вже в 2001-му інститут стає Міжнародним економіко-гуманітарним університетом РЕГІ. З часу заснування університет має 38 тисяч випускників, серед них магістрів, спеціалістів та бакалаврів. На даний час в МЕГУ навчається більше 5 тисяч студентів. Окрім цього, тут здобувають освіту 186 іноземних студентів. Нині до складу вишу входить Інститут педагогічної освіти та 8 факультетів: економічний, здоров'я, фізичної культури і спорту, історико-філологічний, кібернетики, журналістики, юридичний, природничо-географічний та факультет європейської освіти. Випускники Інституту педагогічної освіти працюють вчителями географії, біології, керівниками туристичних гуртків, вихователями, методистами та завідуючими дошкільних закладів, учителями початкових класів, учителями іноземної мови, біології, основ інформатики та практичними психологами. На економічному факультеті здобувають освіту майбутні менеджери-економісти та економісти-фінансисти вищої кваліфікації. Студенти, які навчаються на факультеті здоров'я, фізичної культури та спорту, після випуску можуть працювати у загальноосвітніх і спеціальних школах, навчально-реабілітаційних та фітнес-центрах, вищих навчальних закладах, спортивно-оздоровчих таборах, центрах інвалідного спорту, установах відновлювальної терапії.
Історико-філологічний факультет випускає майбутніх учителів, літературних редакторів, перекладачів та референтів. Випускники факультету кібернетики працевлаштовуються на роботу техніками-програмістами, інженерами-системотехніками та інженерами-програмістами, піар-менеджерами, журналістами, фотомитцями-телевізійниками, радійниками, прес-секретарями, копірайтерами, спічрайтерами та аккаунт-менеджерами стають завдяки навчанню на факультеті журналістики. Випускники юридичного факультету можуть працювати у кримінально-правовій та цивільно-правовій сферах. Навчальна діяльність природничо-географічного факультету спрямована на підготовку вчителів географії та біології, загальноосвітніх шкіл та фахівців у сфері туризму. Факультет європейської освіти серед усіх навчальних підрозділів університету найкраще відображає зміст його назви, який гордо носить назву «Міжнародний». Життя такого факультету стало можливим завдяки титанічній праці колективу МЕГУ в царині розвитку партнерських взаємин з університетами Європи, зокрема, Університетом прикладних наук імені Яноша Кодолані в Угорській Республіці, Краківською академією імені Моджевського, Великопольською соціально-економічною вищою школою єврорегіональної економіки імені Альчіде де Гаспері, Академією європейської освіти Грузія та Валенсійським католицьким університетом імені Святого Вінсента. Факультет євроосвіти випустив уже 680 успішних людей. На денній, заочній та дистанційній формі навчання тут отримують освіту майже 500 студентів з різних регіонів України та з-за кордону. З МЕГУ випускаються бакалаври, магістри та аспіранти. А в центрі дистанційного навчання студенти мають можливість використовувати найсучасніші інтерактивні технології фахової підготовки. Дистанційне навчання орієнтоване на молодь, яка прагне здобути освіту. Інноваційні засоби навчання дають реальну можливість отримати кон'юнктурну спеціальність, перекваліфікуватися чи підвищити свій освітній рівень. Університет має 5 власних сучасних навчальних корпусів, найбільший в регіоні спортивно-оздоровчий комплекс, басейн, власні гуртожитки.
комп'ютерні класи із об'єднаними у локальну мережу комп'ютерами, бібліотеку з електронними каталогами. Студенти розвиваються у творчих та наукових гуртках, студентському театрі «Бриз», команді КВН, танцювальних та естрадних колективах. В МЕГУ створений перший в Україні музей миру, заснований Степаном Дем'янчуком з метою виховання студентів університету на засадах миру та взаєморозуміння. Також діють багаті на унікальні експонати зоологічний музей та музей університету. Крім того, завдяки активній громадській позиції студентської ради та керівництва навчального закладу, МЕГУ бере участь у благодійництві, відвідуючи дитячі будинки, а також ми допомагаємо військовим на сході України. Щороку студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука стають призерами всеукраїнських олімпіад, конкурсів і спортивних змагань. Також щорічно Рівненська обласна адміністрація та міська рада нагороджують стипендіями кращих вихованців МЕГУ. Сьогодні навчальний процес в МЕГУ забезпечують 44 професори, доктори наук, академіки галузевих та міжнародних академій, 94 кандидати наук та доцентів. Університет тісно співпрацює із вищими навчальними закладами Європи та Америки, зокрема Польщі, Угорщини, Литви, Словаччини та США. Угоди, укладені із іноземними університетами-партнерами, передбачають насамперед обмін студентами та викладачами, навчання студентів за кордоном, видавництво спільних збірників наукових праць, випуск спільних науково-публіцистичних журналів, проведення спільних наукових досліджень, організацію та проведення міжнародних науково-практичних конференцій та семінарів, виставок та форумів. Наші студенти постійно слухають лекції провідних вчених європейських країн та США, а відомі вчені університету проводять заняття в зарубіжних вищих навчальних закладах. МЕГУ пишається своїми випускниками. Серед них голова Рівненської обласної державної адміністрації Олексій Муляренко, голова Рівненської районної адміністрації Володимир Пилипчук, депутат Верховної Ради України Юрій Вознюк, генеральний директор корпорації «Агріком Груп» Петро Мельник, український баскетболіст Сергій Ліщук, який виступав за іспанську Валенсію і вважається одним із провідних гравців країни останніх років, і, звичайно, тисячі інших, хто став високим професіоналом своєї справи. Якщо ти хочеш мати якість освіти, якість роботи та якість життя, тоді ти обрав правильну дорогу – Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука.